Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття – транспорт спеціального призначення. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося, який є спеціальний транспорт на картинках. Давайте подивимося на цю картинку. Що тут намальовано? Так, це скора поміч. А давайте ми роздивимося, якого вона кольору? Білого і з красними лініями. І спеціальний знак скорої помічі. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо, коли і куди викликають скору поміч. Так, скору поміч викликають тоді, коли людині становиться погано. І для цього є у скорої помочі отака мігалка, яка може їхати без зупину. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося цю картинку, що на ній намальовано. Так, це пожежна машина. А давайте подивимося і скажемо, а якого вона кольору? Червоного із білими лініями. Дітки, а давайте поміркуємо, а для чого ж потрібна пожежна машина? А пожежна машина потрібна, коли случається пожежа, і її потрібно загасити. І тому викликають пожежну машину. Дітки, а давайте ми роздивимося саме цю картинку. Що на ній намальовано? А на ній намальована поліцейська машина. Дітки, а давайте ми поміркуємо, а для чого нам потрібна поліцейська машина? Так, щоб ловити злодіїв. І для цього у машини є спеціальна мігалка. А якого вона кольору машина? Так, вона червоного. Дітки, а давайте ми ще з вами раз роздивимося спеціальний транспорт і назвемо його. Це скора поміч, це пожежна машина, а це поліцейська машина. Дітки, а давайте ми з вами скажемо, да, а коли у нас трапляється, а, наприклад, пожежа, нам потрібно викликати машину. А яку нам потрібно спочатку викликати? Так, пожежну машину. А який номер потрібно набрати? Так, сто один.
А якщо хтось захворів, нам яку потрібно машину викликати? Скору поміч. А який в неї номер? сто три. Дітки, а якщо, якщо нам потрібно піймати злодія або ще щось трапилось, яку нам потрібно викликати машину? Поліцейську. А які, за яким номером? Так, сто два. Дітки, а давайте ми ще з вами роздивимося цю машину. А як ви гадаєте, що це за машина? Ця машина предназначена для виклику аварійної газової служби. Діти, а якого вона кольору? Так, жовтого, з червоними лініями. Дітки, а як ви гадаєте, для чого її викликають? Цю машину викликають для витоку газу, якщо у вас є несправність з газовими трубами. А за яким номером? Так, сто чотири. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!